Аби завітати на новорічні свята до Львова, туристам необхідно подолати дві перепони – це відсутність залізничних квитків на потяг та оренда тимчасового житла. Питання з квитками ще можна вирішити завдяки посередникам або ж дістатися власним транспортом. А ось щодо винайму житла слід подбати заздалегідь. На новорічні та різдвяні свята усі львівські готелі зазвичай заселені вщент туристами, переважно з-за кордону. Українські ж гості надають перевагу приватним апартаментам.
Переваги теж надаються як готелям, це є більше як тридцять два відсотки, двадцять п'ять відсотків це живуть у друзів, коли приїжджають на невеликий термін. Також є десять відсотків це є хостели, а решта це є апартаменти, приватні квартири.
В готелях дороговато, проте розцінки за проживання не змінюються. Натомість приватні помешкання або ж хостели на зимові свята переглядають свою цінову політику. Зимові ціни різняться від осінніх та літніх.
В період святкових свят ми піднімаємо ціну орієнтовно на тридцять-сорок відсотків. Але я скажу, що гостей це не лякає, тому що цінова політика хостелів порівняно з готелями, звичайно, набагато лояльніша.
А в хостелі ще зручніше, знаєте чим? Бо в готелях там неможливо ні чаю так загріти, ні собі, ну, їжу якусь приготувати елементарну. А тут можливо, тут є тарілки, і, ну, і безкоштовно там деякі продукти, і то не це задовольнило.
Натомість приватні помешкання до свят дорожчають удвічі, а то й втричі, адже апетити львів'ян лише зростають.
Більш за все користуються попитом квартири в районі тисячі гривень, але, звичайно, не є гарантія, що там будуть, наприклад, знаходитися ті особи, які винаймають житло. Тому що не виключений варіант, що це можуть бути особи, які виміняли житло, а потім його здали без дозволу власників в суборенду за більш, ну, за більш гроші.
Найбільший попит на одно- та двокімнатні помешкання. Хто має гроші, той поселяється в районі площі Ринок. Хоча буває, що туристи винаймають і цілі особняки.
Дуже є багато пропозицій, гарних навіть особняки за межами міста, то тут вже йдуть обрахунки в три, п'ять і шість тисяч гривень за тиждень перебування в вашому помешканні.
За словами ріелторів, бронювати житло туристи починають ще від початку листопада. А тим, хто про це вчасно не подбав, віднайти помешкання за день-два до Нового року буде вкрай важко. Торік до Львова на зимові свята завітало понад п'ятдесят тисяч туристів. Цього року під час новорічних канікул очікують на тридцять відсотків більше. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.